Доброго дня! Мене звати Відать Гулуєв, я головний лікар реабілітаційного центру Promed Clinic, і сьогодні ми поговоримо про пізню реабілітацію після травм та операцій плечового суглобу та а, при субакроміальному больовому синдромі. У пізньому періоді пацієнт вже а, має достатньо сили ротаторів плеча для того, щоб виконувати ексцентричні вправи, тобто ми на них будемо акцентуватись, і також ми будемо додатково розтягувати задню нижню частину капсули плечового суглобу. Ексцентричні вправи – це такі вправи, коли е, ми подовжуємо довжину м'язу при його навантаженні. Тобто в нас буде підйом грузу, наприклад, буде більш швидко відбуватися, ніж його негативна фаза, тобто його ексцентрична фаза. Для цього нам дуже добре підійдуть такі вправи, коли ми, наприклад, ставимо лікоть на коліно і виконуємо повільні ексцентричні внутрішню, повільну ексцентричну внутрішню ротацію. Також ми можемо виконувати вже знайомі вам вправи з блоковим тренажером, але ми будемо ставити там вагу набагато більшу, ніж була, і ми можемо допомагати в концентричній фазі цієї вправи, і вже пацієнт буде намагатися якомога повільніше виконувати ексцентричну фазу цієї вправи. Дуже добре будуть на цьому етапі, добрий ефект будуть давати вправи більш комплексні, такі як вже підтягування до себе гантелі, вижимання її в положенні лежачи на боку та повільне ексцентричне приведення руки до центру тулуба. Таким чином ми можемо максимально наростити силу м'язів ротаторної манжети плеча, а також стабілізувати суглоб. На цьому етапі ми будемо підбирати вагу таким чином, щоб пацієнт міг зробити по п'ять повторень, не більше, і робити по три-п'ять підходів на кожну вправу. Ми будемо також робити ці навантаження не частіше, ніж два-три рази на тиждень, і таким чином будемо підбирати вже вагу або там силу гумової стрічки і таке інше. В наступному відео ми поговоримо вже про пліометричні навантаження для плечового суглобу, які будуть потрібні для того, щоб повернути спортсмена, наприклад, до спорту, або зробити більш функціональним плечовий суглоб, щоб він міг витримувати ударні навантаження, броскові навантаження і вже більш а, такі силові навантаження, щоб ми могли повноцінно повернути людину до активного фізичного життя. Дякую за увагу.